Привіт! У чому сила та зміст фрази «Я є»? Промовляйте «Я є» якнайчастіше. Коли ви промовляєте «Я є», ваша підсвідомість одразу задає питання «Хто я є?». Таким чином ви повертаєте себе до себе. Я є здоров'я, кохання, радість. Що я несу? Який зміст, яким змістом я наповнюю, наповнюю свою сутність? Коли ви промовляєте «Я є», ваша підсвідомість одразу шукає відповіді на багато питань. І як найчастіше ви будете це промовляти, ви зрозумієте, у чому ваша сутність, у чому ваш ікігай, у чому ваше призначення. Промовляйте, колись спрацює. Фраза «Я є» з'єднує ваше фізичне з вашим духовним, наповнює вас силою Творця.